Хто рвався до влади, нехай за собою і прибирає. Івано-Франківський Рем відмовився очищувати свої електроопори від політичної реклами. Адже незважаючи на те, що вибори відбулися ще 25 травня, по місту й досі залишилося чимало плакатів та агіток з різними кандидатами у президенти та народних депутатів. Енергетики кажуть, втомилися розпорошувати свої сили на постійну очистку стовпів, тож вимагають від влади навести лад з гори політиками. Ми чистити не хочемо принципово, оскільки я вважаю кандидати, котрі йшли до влади. Де? вони всі розповідали про те, що наведуть порядок, ну то перш за все, нехай переберуть за собою. Це раз вони по-друге є влада, яка повинна дотримувати, скажем так, бути гарантом того ж порядку. Ну, Нехай влада і вживає заходів до тих, хто скажімо, привели місто в неналежний стан і нехай вживуть заходів для того, щоб відновити порядок. Тим часом інспекції з благоустрою переконують від цьогорічних виборів. Естетика міста постраждала не так сильно, ніж зазвичай. Однак, аби навести лад місцях, де досі залишилися. Політичні агітки, комунальники ведуть діалог як з їх авторами, так і балансоутримувачами споруд. Ефективні результати цієї роботи анонсує начальник інспекції благоустрою Степан Кукула. Будуть відчутні після створення муніципальної міліції. Зокрема, штат людей, які стежитимуть за порядком місті, орієнтовно зросте втричі. Якщо буде Набрана необхідна кількість штатних працівників, то це буде в кожний район закріплений за певною чи певна кількість людей за мікрорайоном закріплена, і кожна ця група буде відповідати за свій район. І зовсім підхід до роботи зміниться. Очікується, що муніципальна поліція буде створена вже у четвер на наступному пленарному засіданні міської ради.